Написало мене Gov to you, поняв, побачило, що я це махаюся з цією зарядкою, і пишуть мені, що зверніть увагу, то не можна так, бо то небезпечно і для вас, і для автомобіля.
Ну, трохи є.
І мало того, ще подзвонили мені, поняв?
І ще й вислали, ні?
Ні-ні, і кажуть, поперед клієнтоорієнтованість. От Gov to you, правда, не працювало до обіда <laughs> по всій Україні додаток, але <laughs> мали остатися в Львові ще на день. Але запрацював, поняв? Так що все, це я здаю. Он купив, знаєш, скільки стоїть?
двісті баксів.
вісім п'ятсот. вісім п'ятсот, але диви, які якість. Це вже на мусор. Дивись, Тесла. Отак пацани, пацани роблять оригінально.
Ну.
Поняв? Диви, які.
Гарний, гарний.
На принтері. Хе. Прилаштувалися, отакі діла. Так що електричка, шукали зарядку по всій Україні. Як могло не працювати? Go to you, скажіть, таке буває часто, бо засада може бути. Не залежить від нас. Скільки насипає?
шістдесят поки що.
шістдесят кіловат. То це нам півгодини і на Рівне печем. Бо завтра фури треба продавати. Всі в телеграмі в шапці профілю.